Шалом, це Славко. Ось і до нас дійшло, що таке Black Lives Matter. Оця от добра людина, оцей Остін Пауерс, міжнародний чоловік-легенда, визначив долю України. Ми знову повертаємося в глобальний юг, в стан вічно незадоволених. Ніякого гравця з нас не вийшло, я скажу. Пам'ятаєте, як в цьому «Засада у красных камней» говорит: баран, который захотел стать вожаком, нет, говорит, это не едят шашлык и развожают два иранских шпигуна. Это, говорит, баран, который захотел стать вожаком, нет, говорит, это вожак, который не угодил хозяину. Ми можемо з вами обирати між двома варіантами. Я обираю третій, як завжди. Я скажу, що американці вирішили відмовитися від своїх інвестицій в Україну. Після інвестицій, я скажу, в Ірак, в Афганістан — це ніщо в порівнянні з перспективами відновлювальної енергетики. Як розумієте, від енергетики з відновлювальних джерел, чи як вони це там називають у своєму політкоректному жаргоні. Що на це все можна сказати? Доля України визначиться, як в тому фільмі за астероїд, що летить в бік землі, чи знайдеться якийсь американський герой, знову таки, визначиться голосуванням в Конгресі, в Сенаті, так, як буде вирішено питання з допомогою Україні. Швидко ми за це дізнаємося, а вам я всім раджу прожити ці дні в спокої, в радості, в любові до ближніх, в насолоді весною, хоча спробуй тут насолодитися, дев'ята година, якась тварь уже косить, розумієте? Що вони косять? Трава не відросла. Я розумію, тут поки ми, українці, до чого я кажу, що з маленького відомо велике. Я розумію, що вони косять заради якихось фінансових соображень, аж ніяк не в інтересі газонів. То вони що, вони бабло косять, а не газони. І от доки ми, українці, не відійдемо від, від цієї звички третіх стран косить бабло, а не траву на газонах, то користі з нас не буде, в якому б стані ми не знаходилися. В стані оцих от міжнародних людей легенд, чи в стані Путіна, я скажу, де нас знову будуть сношать к православию, самодержавию, що там, православию народності. Ну, я скажу, що нам не звикати. Як на все це можна відповісти? Це ясно, що це нам за нашу гріховність нагороду. Он вихрі прилетіли, і можна насолоджуватися. Я цей час проживу в спостеріганні за птахами. Я, ми вже бачили з Асією боривітер, як боривітер відганяв яструба від багатоповерхівки. Я скажу, скільки б високих дерев не спиляли в Броварах, поки вони не почнуть руйнувати багатоповерхівки, то наша орнітофауна збережеться, і ми зможемо за нею спостерігати. За боротьбою боривітера, я скажу, і яструба перепелятника, я думаю, бо все-таки кто-то ж съедает голубиные грудки с крыльями, валяются по всьому городу. І вам раджу знайти собі прекрасне заняття, може навіть і городи не копати. Якщо у вас нема комерційного городу, я скажу, то не копайте, займіться чимось приємним, бо все одно, все одно ситуація зміниться. Ви знаєте, що на окупованих територіях люди стали значно менше сажати, що Росія їх забезпечує соціально, вони повернулися до уже адаптував там якісь жахіття, жінка угощала дітей крисиним ядом. Де зараз знайти крисиний яд? Я не знаю, на що цим, але вернемося. Ми маємо прожити ці дні весело. Може, Америка ще нас і не здасть. А якщо і здасть, то все одно є ще Антанта, який дозволить там якийсь час протрепихатися. Я скажу так, що протрепихаємося ми якийсь час, поки Путін своїм не спробує. Бачите, мене, я писав вам про гіацинти, а ви мене завалили історіями за шість артилерійських дивізій. Ну, бачите, що поки ви вірите російській пропаганді, може воно і добре те, що з вами коїться, я скажу. Мені до старому все одно. Та вам, в принципі, і теж, якщо ви готові це... Оце варто все оце було влаштовувати, щоб знову читати російську пропаганду. Оця вся ненька, я скажу, ну, що я можу сказати? Язикова близькість нас погубить. Це той рідкий випадок в історії, коли язи... близькість мов, вона перешкоджає всьому тут, я скажу. Як на це слід реагувати нам? Нормально, без паніки. Остін, оцей от Остін Пауерс, от этот міжнародний чоловік-легенда, він повертає Україну до її ролі в світі, до її ролі бунтівника невизнаної сили. Я би сказав, вже ясно, що не фронтмена глобального югу, але може ми і станемо фронтменами глобального югу, якщо продовжимо. Зараз буде дуже цікаво. Пам'ятаєте, можете подивитися мої сюжети. Я завжди скептично ставився до атак ен пе зе, бо це вимагає ресурсів, послідовності, свободи політичної та військової волі. І от якщо зараз ми продовжимо, якщо корсарський флот продовжить вдаряти, це значить, що Україна обрала єдиний правильний шлях порятунку. Стала на бік глобального півдня, на, на, на бік глоба угнетенных народів пролетарських Востока і Юга. І наступним кроком ясно, що має стати те, що Україна має стати домівкою для ІГІЛ. Ну, для ІГІЛ я не готовий за це говорити, я засуджую діяльність ІГІЛ. А ще любу нашому серцю Аль-Каїду треба повертати в Україну, то це просто очевидно. Всі мусульманські організації, пов'язані з Аль-Каїдою, мають знайти тут притулок.
і радісний прийом. Тому що оці от Остіни Пауерси все за нас вирішили. Вони вважають, що Україна не має існувати лише тому, що їм потрібні високі ціни на їхню відновлювальну енергетику. Ну, побачимо, чи готова Україна піти знову з карти світу, стати російським предпольєм. Це стане ясно після голосування, тому я трохи, може, і поспішив. Але чому я це зробив? Тому що варто прожити ці дні в весі, в веселощах, в радості, я скажу, плюньте ви на цей піст, споживайте, радійте, поки не стало остаточно жарко в усіх сенсах, поки є електрика. Поживемо, а там, може, Господь і змилується, бо навіть в умови, якщо ми будемо полишені ми на милість Антанти європейської, а не оцих от, от міжнародних людей легенд, все-таки ясно було би, що білим супрематистам, що білим расистам, ну ніхто пощади в Америці не дасть, і доти, поки не оперуть нашого Трампушку, ми будемо між двома злами, між злом, що іде, і злом, що приходить. Ну, Україні не звикати до такої ситуації. Сьогодні мене питали, чи можна виграти війну на два фронти. Я скажу, війну на два фронти можна виграти, виграти лише за умови, що вона буде коаліційною. Ясно, що всі от этот перепуганий, як це сказати, міжнародний чоловік легенда, ну не будемо вдаватися до, росі... до російських забобонів. Він боїться, що Путін психанет і начнет бить, стучать пятками по клавішам. Він переп... <laughs> забув, що у Путіна нема комп'ютера, нема йому по яких клавішах стучать. Вони всі бояться, що Путін бросить бомбу. А те, чого ви боїтеся, то і станеться. Тепер ясно, що Путін бросить эту бомбу обязательно. Не ясно тільки на той момент, на якому боці буде Україна, як Фінляндія тоді, чи як ми зараз, чи будемо ми заборолом Заходу, яке нахер цьому Заходу, виявляється, не потрібне ніяке забороло, або будемо ми фінляндизовані, будемо насолоджуватися знов тим, що так любить Арестович, ролью українців в построєнні Російської імперії. Побачимо, який на цей раз буде наша роль в побудові їхньої імперії. Ну що ж, і можна зрозуміти нашого Остіна Пауерса, тому і не давали зброю, щоб ця зброя не послужила ворогам Америки, як вона послужила в Іраці, як вона послужить ще в Афганістані. Вони все-таки зрозуміли, тепер зрозумілі ці поставки озброєнь в Україну.
Є принаймні помітна якась стратегія, а стратегія та сама, що була і в нашого професіонального афроамериканця. Все-таки ви ж знаєте, що це людина з індійським походженням, що це індус, який добровільно став афроамериканцем. Все-таки наш Барак Обама, він правильно сказав, що наше бажання захистити Америку не йде ні в яке порівняння з бажанням Путіна її захопити. Ну що ж, подивимося, що, як вони вирішать нашу долю на голосуванні. Це буде цікаво. Нарешті приємно, що від нас вже майже нічого не залежить. Єдине, що ми можемо зробити, ну ви знаєте, що законопроект за мобілізацію буде за якийсь місяць. Ми теж даємо фору Путіну, що мені приємно. Америка дає фору Путіна, Європа дає фору Путіна, Україна дає фору Путіна, і Путін все одно в цих умовах не може виграти. Вы насколько вот тях, тя, тянем дохлого вола из канавы, сказав би представитель американських, африканських корінних народів, що нащо ви тягнете дохлого вола з канави, лиште його там. Ну, поза як вони всі не готові лишити Росію на свалки історії, то вони будуть її рятувати навіть і нашим коштом, і повірте мені, це буде забавно. Бай, скажи щось.
А я еще хочу сказать, что люди предполагают, а Бог располагает.
Да, да, да.
Поэтому вся надежда на Бога.
Да.
Или некоторые говорят высшие силы, потому что а, как все будет, никто еще ничего не знает. Ни Остин, ни э, э, г- к- американские конгрессмены.
Да.
Нам надо просто терпеть, пережить это время, а там видно будет.
Да. Але якщо полягати на Бога, то не час уже на ісламізацію. Слухайте, от ось над чим треба подумати.